Жила собі, нікого не чіпала, я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це, на перший погляд, беззахисна, маленька, і одна, так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику. Нечухтивість у своїх очах, без совісті, без честі, і без злику огидний був на всіх наводив страх, приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик, людською мовою казала: Я не буду. Та до відмов він бачите, не звик. Не звик і не пішов, а вісім років лупив криваво вікна, ми ж сім'я. Очі підступно вдерся з усіх боків, кричав якщо не моя, то й ніч я. Він думав, я злякаюся і заплачу, він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так мені болить, болить нестерпно. Та я востаннє, у цей раз потерплю. Щоб остаточно назавжди роздерти Кривавого сусіда без жалю, я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.